Сьогодні у випуску: у Стрию на вокзалі під час бійки загинув чоловік. Де у Стрию можна пройти мамографію? Обласний турнір із шахів відбувся в нашому місті. Деталі далі. На вокзалі у Стрию побили 66-річного чоловіка, який від отриманих травм помер. Подія трапилась 25 жовтня. Під час сварки 31-річний житель Стрийського району завдав кілька ударів рукою по голові потерпілому. Від отриманих травм той втратив свідомість та помер на місці події. Зловмисника, попри його спроби втекти, розшукали. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Жовтень – місяць, присвячений підвищенню обізнаності щодо раку молочних залоз. Це ідеальний час, щоб піти до лікаря для профілактичного огляду. Адже світова статистика невтішна. 25% всіх випадків онкології займає рак молочної залози. Тому медики наголошують, регулярні огляди і профілактика вкрай важливі.
Раннє виявлення захворювання – це ключ до успішного лікування. Тобто, якщо рак молочної залози ми виявляємо на ранніх стадіях, це орієнтовно перша, друга стадія, зазвичай лікування є дуже ефективним в таких випадках.
Серед факторів ризику є спадковість. Якщо в родичів першої лінії, мами, бабусі, сестри або тітки було це захворювання. Для запобігання слід дотримуватись здорового способу життя, регулярно підтримувати фізичну активність і, найголовніше, вчасно проходити обстеження.
Основний метод, який дозволяє виявити рак молочної залози, метод обстеження – це є мамографія. Зазвичай мамографію ми проводимо з 40 років, це кожні 2 роки, і з 50 років вже на протязі кожного року.
Проте у тих, в кого спадково було таке захворювання, ці профілактичні огляди потрібно проводити на 10 років швидше.
В Стрию можна обстежитися на рак молочної залози, тобто зробити мамографію при наявності скерування від сімейного лікаря, і це проводиться в жіночій консультації, колишньому приміщенні жіночої консультації, що на Косака.
Обстеження безкоштовне і проводиться за скеруванням від сімейного лікаря. Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий ТБ. Обласний турнір із шахів «Юні таланти» відбувся у Стрию. У змаганні взяли участь 87 учасників зі Львова та області. Це дівчата і хлопці віком до 10 років. Змагання відбулись за швейцарською системою в 9 турів в особистому та командному заліках. Серед місцевих шахістів перемогли Матвій Виноградов, Денис Хоман та Софія Мелих.
У вівторок, 29 жовтня, у Стрию хмарний день, без опадів. Вночі плюс 4, вдень 16 градусів тепла.